На сьогоднішню ж зустріч не могли приїхати два таких потужних чоловіки, як Олег Крижовачук, герой України, він в Одесі, і Олег Караванський, він у Києві по міністерських кабінетах бігає. Обидва сьогодні подзвонили зранку і сказали: вітайте своє товариство і побажайте їм від нас, щоб у вас була гарна презентація, душевна, тепла, що я вам і передаю. А оскільки ми в гостях у клубу «Калина», і вона нас люб'язно запросила і створила цей затишок, то я думаю, що ми почнемо знайомство з жінки. Серед нас є народна артистка України, солістка обласної філармонії Любов Ізотова, кубанська козачка, яка приїхала на Тернопілля, яка уславила його і своїм голосом, і своїми дивовижними програмами, які вона готує так потужно, так часто, такі різні, такі несподівані. Вона співає і українською, і італійською, і російською, але вона наша українка, наша славна галичанка. І я запрошую її, щоб ви почули її голос.
Дуже приємно, що сьогодні вони саме мене запросили сюди, на це свято. Я хочу заспівати одну з своїх улюблених колядок «Землю юдейську».
Серед нас є ще один народний артист, мій давній і добрий друг В'ячеслав Хім'як. Ну, я думаю, представляти його вже немає ніякої потреби. Ми його бачимо на всіх імпрезах, ми його чуємо по радіо, а головне, ми його бачимо в театрі, від ролі до ролі, малої чи великої. Усі вони осяяні талантом Хім'яка. А ще він дуже любить жінок. І читає про них незрівнянні вірші. І оскільки Калина, я попросила, щоб він нашим жінкам прочитав кілька віршів про любов, про жінок.
Галочко, я тут не так багато чоловіків, бо стільки клуб «Калина». Я хотів, щоб встав той, хто не любить жінок. Ну, бо такого нема чоловіка, який. Але сьогодні мова не про те, хто більше, хто менше. Сьогодні мова якраз про тих жінок, які на сьогоднішній день складають славу нашого Тернопілля. І вони докладають титанічних зусиль для того, щоб про наш край знали далеко за межами нашої області. І от з цих міркувань вам, Галя, і вам, Влада, просто безмежне дякую, тому що ми ще навіть самі не здогадуємо, що ви зробили. Бо така робота вимагає оцінки часу. І хочемо того чи не хочемо, згідні чи не згідні хтось будуть зі мною. Мені здається, що в майбутньому це просто неоцінений документ історії нашого краю. Бо його складають люди. А написано про людей щиро, добре, об'єктивно, ну чесно, там так одним словом говорити. А тепер я скажу вам в силу свого теперішнього заняття, мені дуже часто доводиться заглядати в підшивки газети. Ви мені полегшили роботу, за що вам сердечно дякую, бо я посилаюся на Собуцьку в рецензіях і на Садовську. І якщо я там пишу якусь замітку чи портрет свого колеги, то мені дуже добре, бо не треба в мене на полиці ваші Ваша книжка, я відкриваю, там все вказано, яка газета, якого числа, якого року і яка сторінка. За це я вам сердечно дякую. Ну, а оскільки ви вже так сказали, що я такий... То що? Ну, так я все-таки на Калині хочу вам і прочитати, ну, принаймні, мені здається, поезію. В той завулок з тополиними колонами, що тече мені під серце, наче музика. Я прийду сюди жен із того досвідку, хлопчаком у полинялому картузику і розтане синій іней мого досвіду у завулку, що гучить мені, як музика. В тім завулку, де літа мої проходили, я об спогади спіткнувся, мов загнуздатий, і хлюпне мені тремкою прохолодою твоїх пальців лебединно біла музика. А кохання найгрізнішими указами ні вхолонуть, ні зів'януть, не примусити. А єдиних слів, на жаль, було не сказано. А навіщо ті слова, як плач музика? Моя гріховниця пречиста, моя лілея на багні, чужі обійми, як намисто, ти познімала при мені, і знов, як у дитини очі, не в силах повернути їх, і на твоєму є пороччі лечу я в безконечний гріх. Невже ти хочеш от покути на душу стогну свою? Невже ти хочеш одягнути моєї вірності шлею? Скрипучі хомути і ярма, за ласку ночі сором дня, чом яблука не рвеш задарма із дерева життя і знання? Ти вже готова до вигнання на землю грішну кам'яну, де праця старша від кохання, і хліб, як нитка бурштину. Підеш, візьми свої агати, такою будеш, як була. В свою вуздечку запрягати мене ти будеш, як осла.
І будеш дихати світами, усівшись на моїм хребті, і кидати за джигунами свої очища золоті. А я тебе любити буду за те, що не упала ти у безсоромну безвість блуду і у нудоту чистоти, за те, що випрохала в змія і принесла мені той плід, в котрім була нужда і мрія, і молодість на сотні літ.